Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Київ. І у нас сьогодні ось такий чудовий японський автомобіль Toyota Auris з двигуном бензиновим один і вісім та гібридною силовою установкою. Автомобіль для тих, хто хоче економно їздити по місту з містким багажником у дуже чудовій комплектації. Багажний відсік дозволить вам перевозити будь-які вантажі. Камера заднього огляду допоможе паркуватись в міських умовах. Парктроніки у нас по колу. Лакофарбове покриття без нарікань. Встановлені чудові шини зимові. Відмінна лінзована оптика. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року. Комбінований салон, чорна шкіра та текстиль зі зручним підлокітником для задніх пасажирів. Стан салону чудовий. Дверні карти, як ми бачимо, у відмінному стані. Автомобіль тонований. Механічне регулювання сидіння переднього пасажира. Стан сидіння без зауважень. Автомобіль дуже зручний, м'який, комфортний. Як зазвичай, всі склопідіймачі, регулювання сидіння водія, повністю всі електронні системи, мультикермо.
Мультимедійна система, клімат, дуже зручний джойстик перемикання передач, підігріви передніх сидінь, зручно як взимку, так і влітку. Стан потолка теж без нарікань. Кнопка запуску двигуна, круїз-контроль. В цьому автомобілі є все необхідне для комфортного пересування містом. Цей автомобіль ви можете придбати у нас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Доступна купівля як за готівкові кошти, так і в кредит або лізинг. Всім гарного дня!